Привіт!
Всім привіт!
Ми сьогодні вирішили не кататись, тому що один велосипед на Т О, і тим більше сьогодні дуже парко, ну така собі погода для покатух, і тому...
Ми вирішили зняти вам невеличкий відос про наше екіпірування, що ми купуємо, за скільки ми купуємо, і, можливо, для того, щоб ви зрозуміли, що це не так дорого, як здається на перший погляд.
Так. Привіт, це мій комплект форми. Я купив оцю джерсі biehler на шафі за сто тридцять вісім гривень. Тут ось підтвердження того, що це biehler. Хто знає, той знає. Вона на офіційному сайті приблизно коштує сто-сто п'ятдесят євро. Я купив її, ще раз повторюю, за сто тридцять вісім гривень. Всередині сіточка, вона ще називається друга шкіра, вона дуже тоненька, дуже комфортна. На рукавах силиконові вставки, щоб вам було зручно. І от, отак розтягуються вони. Вона в дуже гарному стані, і я задоволений нею. Ще в мене є бібси craft. Я їх так само купив на шапі, шафі, шафі, шафі приблизно за п'ятсот чи шістсот гривень. Тобто комплект форми вийшов мені там шістсот сорок — шістсот тридцять вісім гривень плюс доставка нової пошти. Вони дуже зручні, так само в гарному стані. Якщо ви нормально відноситесь до добре випраних речей і бачите, що ці речі не сильно затаскані, то в принципі не обов'язково купувати її за там п'ять чи я не знаю, скільки вона в craft коштує, навіть не розумію.
Також я розкажу про комплект своєї форми або пару комплектів форм. Це Jersey Craft, також куплена на шафі за щось там двісті п'ятдесят гривень, здається. Вона трошки потягана, але вона в гарному стані. Вона на повній застібці, що прикольно. Але це така більш літній варіант, вона повністю в сітці, вся сітка повністю. Короткий рукав, без силіконових вставок, але на гарній резинці. Знизу є прорезинена штучка ззаду, ну, штучка ззаду, <laughs> craft, да, що вона не дозволяє підніматися. Також на всіх джерсі ззаду є три кармани, що дуже полегшує перевезення речей, телефона, можливо, грошей на карманчику на застібці. Це що стосується а, джерсі. Також е, у мене є велотруси, вони ж бібси, також craft, також куплені на шафі, щось порядка там триста п'ятдесят чи чотириста гривень. Це повноцінний бібс, тут сітка, Вони всі йдуть з памперсом. Памперс, до речі, в craft дуже зручний, прикольний. Він дозволяє проїхати набагато більше, ніж ви можете проїхати без памперса. <laughs> Виглядає ось це ось так. Тобто загальний лук теж вийшов там шістсот-сімсот гривень.
І ще один комплект форми, але це форма Нікіти, він про неї розкаже більш детально.
Да. Дивіться, це також велоджерсі. Вона з більш такого плотного матеріалу, тут нема сітки. Написано, що це Рафа, але наскільки вона оригінальна, я, я не знаю.
Є підозри.
Тому що е, джерсі я купив е, на Фейсбуці в велогрупі. Там є один хлопчина, який продає велоформу в гарному стані. Я задоволений. Це е, наче Рафа. В чому прикол Рафи? Вона, у неї рукав іде трошки довше, ніж зазвичай у джерсі. Також у того хлопця на, через Фейсбук я купив нові велотруси Endura. Вони з прикольною силіконовою вставкою, ззаді з відбивачами, з рефлекторною вставкою. Е, це теж бібси, сіточка зверху, теж зручний прикольний памперс. Памперс – це must have, якщо ви катаєтесь на довгу відстань. Тому на це звертайте увагу.
Так, Нікіта, розкажи ще, будь ласка, про свої велокепки і все інше, що тут є.
Дивіться, велокепки – це насправді дуже зручна і потрібна річ. Чому? Тому що е, коли ти натягаєш їх під шолом, тобі нічого не залітає в голову і твій піт не стікає тобі на лоба. Це всі шапки з AliExpress, вони там щось коштують там по сто двадцять, по сто п'ятдесят гривень. Вони синтетичні, але вони дуже прикольно вбирають вологу і тим самим дозволяють не пітніти голові. Також це нові носочки, знову ж таки Рафа, але з AliExpress. Вони коштують порядка там ста п'ятдесяти гривень. Але синтетичні носки теж must have, тому що швидко вбирають вологу і не так сильно вони брудняться. Єдине, що я купив собі нове і за, за багато грошей, <laughs> це е, велорукавиці Hand Up. Я їх купив у магазині coffeinbike. Вони є ексклюзивними, напевно, представниками цього бренду в Україні. Дуже friendly, все підказали, допомогли вибрати розмір і відправили. Я дуже задоволений цими перчатками. Я в них і катаюсь як влітку, так і в восени, і навесні.
Ну, до речі, що зручно, правда зручно, тому що в мене без палі перчатки. Е, якщо ви зранку десь виїжджаєте, вам може бути трошки прохолодно в, в пальці, а в таких закритих, ну, прям комфортно. Ну, і плюс їх можна використовувати там восени і, коротше, весь сезон, в принципі.
Плюс, плюс у них дуже прикольний оцей рушник, що ти можеш витирати пот, соплі, все, що тобі треба.
Да, піт, так, так. <laughs>
І плюс вони е, дотичні до телефону, не знімати, не треба знімати перчатку, щоб клацати телефон.
Зараз Андрій розкаже про свій другий комплект форми. Він трошки відрізняється від наших попередніх комплектів. Тому Андрій зараз розкаже всі відмінності, недоліки і недостатки такого комплекту.
Значить, єдиний і головний недолік шортів, на яких я раніше тільки в шортах катав. До речі, я їх купив на шафі за чотириста гривень, вони нові. Це те, що їх треба завжди поправляти. Коли ви їздите в біпсах, вони на вас сидять як майка з... Це тріко, чи як воно там правильно називається. І вам комфортно максимально, якщо розмір ваш. Якщо ж ви їздите в шортах, вони завжди то спадають, то вам треба щось, коротше, десь завжди воно щось давить. Ну, ви розумієте, про що я, якщо хлопці дивляться цей відос. Вот. Тому шорти, можливо, комусь зручно, мені вже не так зручно, як раніше. Я ці шорти придбав на шафі за чотириста гривень, вони так само нові. Кепка так само з Аліка за сто п'ятдесят гривень. Нормальна така сама, як в Нікіти, така сама, як їх там мільйони продається на Аліекспресі. Вело, перчатки чи рукавиці. Я їх придбав десь в магазині поруч тут біля мене. Це, знаєте що, OnRide, триста п'ятдесят чи триста вісімдесят гривень. Тут є гелеві вставки, є люди, які не люблять гелеві вставки. А я, мені подобається, тому що я завжди натираю цю частину на кермі велосипеда. І ще хочу розказати про своє джерсі, чи це не джерсі, коротше, велофутболка. Вона відкривається не повністю, як от в попередніх варіантах, а вона відкривається тільки от сюди там по груди. І це незручно, тому що коли ми каталися останнього разу і було дуже спекотно, хочеться відкрити повністю її, просто зняти і шкіру навіть з себе зняти, бо спекотно. А тут у вас є можливість лише трошки її відкрити. Тобто це варіант, можливо, не суперлітній. От. Так само тут на ній є всі кармани, ну, все, все так само, нічим вона не відрізняється. Це craft. Купив її за двісті вісімдесят гривень, знову ж таки, на, на тій шафі. Тож, Нікіта, скажи, будь ласка, який можна зробити висновок із нашого коротенького відео?
Я думаю, що висновок можна зробити такий, і ми його зробили, що насправді велоекіпірування не є настільки дорогим, як може казатися. Як ви, ви побачили, в принципі, за тисячу гривень можна взяти повний комплект. Це бібси, джерсі, там, рукавиці і там, шкарпетки. Єдине, що на чому не треба економити, це однозначно ваш захист і ваша безпека. Це шолом. Шолом ми не рекомендуємо брати якийсь там бувший в використанні, краще його взяти новий. Вони також є за доступні ціни. І також, на що треба потратитися, однозначно це велосипед, ну без цього ніяк. <laughs> І ось, наприклад, Андрій на другий сезон перейшов з, зі звичайного взуття на контактне, про що він далі продовжить розказ. Скажи, будь ласка, як ти прийшов до того, що ти прийшов на контактне взуття і для чого ти це зробив?
Я перейшов на контактне взуття. Перша причина головна – це те, що топталки в принципі незручні. Ти завжди ловиш ці педалі, у тебе завжди втомлюються ноги, а перейшовши на контакти, там змінюється навантаження з однієї точки на іншу, якось воно так працює фактично. Вот. Коліна менше болять, більше ка пе де, І набагато зручніше, в тебе є один комплект взуття, який ти використовуєш чисто для того, щоб кататись на велосипеді. Контакти мені обійшлися щось тисяча п'ятсот гривень, здається, Shimano ці.
Педалі самі.
Педалі, так, так, так. А взуття, от взуття, ну, тільки нове, хоча, знову ж таки, можна знайти якесь там бившу... Блях. Коротше, можна знайти взуття, але, блін, краще все ж брати нове. Мені вони обійшлись там щось дві тисячі триста чи дві тисячі чотириста, теж Shimano.
Але це майже на все життя.
Так, це, це на декілька років точно, ви ж не будете ходити на роботу в них. Вот. Тож.
Що ми хочемо сказати про вживані речі? Це однозначно шафа, групи у Фейсбуці і також можна шукати на O L X.
Так. Так. Все нове, ну, так само можете шукати в будь-яких магазинах, якщо ми кажемо про там педалі або про взуття. Що те, що те, ви можете шукати так само на O L X, але все ж таки я раджу купувати в магазинах, хоча б в інтернет-магазинах. І виходить, що що? Що ваш лук <laughs> велосипедний або ваш екіп, він не буде прям over-over дорогий, тому що, знову ж таки, повторююсь, якщо ви підете купувати той же комплект craft чи ендуро, чи ще щось кудись в магазин, то ну, це буде прям так дуже-дуже відчутно по гаманцю вашому.
Тому це ваш вибір. Але якщо є гроші, звичайно, можна тратити.